На сто шостому кілометрі дороги міжнародного значення М двадцять один Житомир-Могилів-Подільський працює мобільний комплекс. Його автоматична електронна система налагоджена як годинник. Вантажівці досить лише раз проїхати визначеним місцем, і вже за декілька секунд принтер друкує чек з показниками загальної ваги та навантаженням на вісь.
Зважений автомобіль КАМАЗ, який перевозить соняшник, на здвоєній осі в нього перевищення шістсот п'ятдесят кілограм.
На порушників очікують фінансові санкції. Їхній розмір стягують в євро відповідно до тонажу та кількості кілометрів, що їх проїхала фура. Штрафів не боїться Хакан Беязгюль. З Білорусі до Туреччини він везе маргарин. Габаритно-вагові параметри авто в нормі.
Bu yola kırk
Якщо буде п'ятдесят чи шістдесят тонн, їхати неможливо. Таке перевищення руйнує дороги. Я працюю на фірму мого родича, багато подорожую. В Європі у нас в Туреччині штрафи за це дуже великі, у десятках тисяч євро.
Geçmesin.
Зупинка на ваговому комплексі не засмучує ще одного перевізника, задіяного в міжнародному русі. Четвертий день в дорозі на Румунію Віталій Кочієро. Водій переконаний, через тих, хто не соромиться перевантажувати, руйнування доріг зростає колосальними темпами.
Вот сейчас на Молдавию еду, тоже весовой контроль есть. Сразу меня взвешивает. И вот завод-отправитель не может просто. Они уже там рассчитывают, как по осям было, чтобы не, не было перегруза.
Між тим, далеко не усі радіють появі вагових центрів. Аби не сплачувати штрафів за рух з перевищеним лімітом вантажу, водії хитрують та перед зважувальним пунктом підозріло звертають на узбіччя. Бетонні плити, що їх перевозить це авто, схоже, настільки важкі, що під їхньою вагою причіп не витримує.
Ну чому не їдете нам? Ви на Вінницю їдете?
Поломана машина, вон впали колеса на це, я не можу двигатись далі. Чекаю допомоги.
Єдиний в області ваговий комплекс не є панацеєю від усіх дорожніх бід. Вінниччина, як транзитна територія, потребує щонайменше декілька таких сучасних установок.
Має проводитися тендер Укртрансбезпекою на закупівлю таких комплексів. Загальна кількість комплексів десь в районі сімдесяти восьми має бути закуплена, наскільки, наскільки відомо. Ми сподіваємось, хоча б чотири комплекси, щоб у Вінницькій області були.
Якщо не зупинити курсування перевантажених фур, переконані дорожники, вітчизняні автошляхи зовсім скоро стануть непридатними. Олександр Василишин, Вадим Наумчак, Т Н В.